Всім привіт! І вітаю з тим, що ми з вами прожили більшу частину зими. Іноді навіть здається, що життя повернулось до норми, але, на жаль, це не так, бо за цю ілюзію нормальності щохвилини розплачуються своїм здоров'ям та життям наші воїни. Ми завжди маємо про це пам'ятати та по максимуму їх підтримувати хоча б донатами. Тому прошу, скидайте свої гривні на FPV для 10-ї окремої штурмової бригади. З кожного по 2 гривні і купимо хлопцям десяток дронів. Банка в описі, долучайтесь і пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І традиційно, всі, хто да, обняв і нумо до новин, Наталка звітує. Постійні глядачі моїх відосів знають, що зазвичай я люблю Apple. Іноді трошки іронічно, але частіше мої почуття щирі. І от сьогодні щиро хочеться заявити, що Apple – контора хуй. Здавалося б, ви пішли з Росії, зробили все правильно і мали б класти прутня на цей ринок, бо який сенс переживати за копійки, які він там ще може приносити. Але ж ні, і купертинівці вирішили, що буде дуже круто взяти і сплатити в бюджет країни-агресора більше мільярда рублів штрафу, нарахованого Руською антимонопольною службою. Причому вони і вимоги виконали, дозволивши оплату сторонніх підписок через інші сервіси. А тепер ще штраф в руснявий бюджет заплатили. Все це заради того, щоб їх офіс не закрили. Не знаю, нахіра він взагалі їм там потрібен. Мабуть, для контролю за так званим паралельним імпортом та оплати російського озвучення серіалів на Apple TV. І не дивлячись на те, що в справжніх грошах сума не те, щоб сильно вражає, це щось біля 13 мільйонів доларів, але на десяток крилатих ракет, що Росія з радістю по нам запустить, вистачить. Скільки це в ФПВ та шахедах рахувати не хочу, щоб ще більше не розстроюватись. Що характерно, від такого повороту охуїли навіть на Росії. Виявляється, Apple ще здатні дивувати. Кажете, всі iphone однакові? Ну от тримайте справжній сюрприз. І, думаю, не останній. Не маю сумнівів, що чесні руські суди, побачивши реакцію компанії, почнуть завалювати Apple все новими і новими штрафами. Он на черзі ще один позов щодо встановлення додатків не з Apple Store, а там і до оплати через NFC доберуться. Давайте спробуємо відгадати, чим саме закінчаться суди і скільки ще Apple заплатять русачкам. А ще цікаво, після скількох мільярдних штрафів НАЗК додасть Apple в список спонсорів війни. Свої здогадки пишіть в коментарях. І на цьому фоні інформацію про те, що Apple в США доведеться продавати Watch останньої генерації без функції визначення рівня кисню в крові, я вважаю миттєвою кармою. Нагадаю, наприкінці минулого року їм взагалі заборонили продавати смарт-годинники через патентну суперечку з компанією Masimo. Потім вони це рішення тимчасово оскаржили. Але з 19 січня Apple таки заборонили продавати Series 9 і Ultra Series 2. Щоб обійти це обмеження, купертинівці прибрали будь-які згадки пульсоксиметра з сайту, але не з девайсів. Додаток моніторингу рівня кисню в крові на годинниках залишиться, але при спробі його запуску покупця повідомлятимуть, що він більше недоступний. Комедія!
Звісно, це програмне обмеження, що торкнеться лише проданих після 19 січня девайсів. І, скоріш за все, після врегулювання патентного спору пульсоксиметр повернеться. Але ви, блін, трьохтрильйонна компанія і не можете порішати копійчаний по вашим міркам патентний спір без скандалу. А, ну да, ви ж і штрафи сплачуєте в тоталітарних, так би мовити, країнах, з яких нібито б як пішли. Про що це я? Пс, ану підійди ближче, давай поговоримо про інтимне. От скажи, ти яким сервісом віртуальних серверів користуєшся? Amazon? DigitalOcean? Ого, ти, мабуть, з багатої родини? Чи на собі економиш? І як? Виходить? Знаходиш гроші на всякі задоволення? А якщо я скажу тобі, що можна винайняти у Fotbo велику та потужну хмарну віртуальну машину всього від 120 гривень на місяць? З швидкими NVM-дисками, з Xeon та гігабітним інтернетом. Оу, ти вітряний, поки не плануєш серйозних відносин? Не проблема, у Fotbo доступна подобова і навіть погодинна оренда. І так, завдяки власному мережевому обладнанню ти не будеш залежати від інших провайдерів. Не впорався з цим звіром. Не переживай, всіх буває, тобі з радістю допоможуть безкоштовній техпідтримці через чат, пошту та тікети. Телефону, на жаль, немає, доведеться використовувати уяву. А знаєш, що я уявляю прямо зараз? Як ти береш свій пальчик і там от внизу тицькаєш, переходиш на сайт Fotbo, щоб дізнатися трішки більше про те, як це воно жити на хмарах всього від 120 гривень на місяць. Смартфони Nokia все. Знову. З 1 лютого з nokia.com зникне посилання на розділ смартфонів, а всі існуючі моделі переїдуть на сайт компанії HMD, яка і займалась випуском девайсів. Виробник може до 2026 року використовувати назву Nokia, але планує при цьому паралельно розвивати лінійку телефонів під власним брендом, поступово зменшуючи частку Nokia в портфоліо. Обідно! Особливо на фоні того, що Nokia в 2023-му повернула собі перше місце на ринку мобільних телефонів. І ні, це не делірій гупає в Наталчині двері, бо мова реально про мобільні телефони з кнопками. Оце, я розумію, сила бренду. На жаль, не скрізь працювала, і Nokia за 8 років так і не завоювала відчутної частки ринку Android-смартфонів. Так що, думаю, HMD Global безболісно відпустять фінський бренд. Як в реверсивній версії цієї заставки Nokia, де дві ручки тягнуться одна до одної. SpaceX запустить супутниковий інтернет Community Gateways зі швидкістю 10 гігабіт в секунду, який зможе підключити майже будь-хто і будь-де. Все, що для цього знадобиться, це термінал всього за 1 мільйон 250 тисяч доларів. Це, якщо ви думали, що 5 тисяч гривень за підключення гігабітного хпону в вашому селі, це дорого. Втім, послуга Community Gateways скоріше розрахована не на приватних клієнтів, а на інтернет-провайдерів, що забажають розгорнути мережу в віддалених регіонах. Ну, типу що, Непогано, що така можливість з'явилась, але, думаю, років за 10 і звичайний термінал супутникового зв'язку видаватиме схожі швидкості, а може, навіть і смартфон. Он, наприклад, Маск в одній зі своїх промов анонсував міні-версію Starlink розміром з MacBook, що без проблем поміщатиметься в рюкзак. А за пару років, думаю, щось з розміром планшету зроблять. Подробиць щодо швидкості міні-терміналу немає, але він вже сертифікований і має з'явитись найближчим часом. Впевнена, наші військові зацінять. Головне, щоб Ілон до того часу повністю не всрав собі мізки і не впровадив жорсткіші обмеження щодо використання Starlinkів в Україні, бо його щось останнім часом все більше і більше плавить. І ні, походу, не через наркотики, бо виявилось, що Маск ніби як постійно проходить випадкові тести на наявність речовин за проханням НАСА. Так що офіційно він просто щирий, поплавлений довбойоб. Так буває. Nvidia випустила драйвери з підтримкою технології RTX Video HDR, завдяки якій можна будь-який сірий, скучний SDR-відос на льоту нейромережево перетворити на соковитий кольоровий HDR. Само собою, працює фішка тільки на картах з RTX, а от ефект, ну, скажімо так, якщо RTX Video Super Resolution, що ніби як перетворює будь-який ролик в 4К, я спробувала і одразу виключила, бо враження, ніби монітор зсередини натерли вазеліном, і при цьому ще й 4090 на 30% завантажує. То от з новинкою такого бажання не виникло. Не сказати, що фейкове HDR сильно краще за те, що видає п'ятирічний телевізор Samsung без усяких нейромереж і тензорних ядер, але картинка дійсно більш виразна і насичена. Так що якщо ваш монітор підтримує розширений динамічний діапазон, спробуйте, може, сподобається, та й відеокарту вона особо не навантажує. Не собі буде. Цього тижня інтернет розриває гра Palworld, в якій розробники поєднали милих створінь з виживачем та пушками. І це спрацювало! Виживання з пушками було, виживання з милими створіннями теж, причому навіть в лего стилі, а от все разом ні. Збовтати, але не перемішувати. І як результат рекордні продажі, рекордний онлайн на Твічі та в Steam, де гра зібрала більше 1,5 мільйони гравців одночасно. А враховуючи, що Palworld просто на колінцях зробила команда ентузіастів, це просто успіх, це розйоб. Втім, багато хто помітив деяку схожість палів з ще одними дуже-дуже милими і комерційно успішними створіннями – з покемонами. Відрізняються вони від них лише тим, що палів можна використовувати як рабів, згодовувати своїм колегам та посадити на станковий кулемет. А так, ну реально, ніби тільки з покебола вийшли. Pokemon Company теж помітили схожість, заявили, що відчувають порушення прав інтелектуальної власності, але поки що не розуміють, де саме. Як тільки Розберуться, одразу побіжать в суд, щоб отримати своє, тим більше, що автори Palworld японці і далеко ходити не доведеться. Само собою, розробники кажуть, що чим-чим, а покемонами не надихались. От з Ark Survival Evolved і Valheim трішки підспиздили, брехати не будемо. А от покемони, це що взагалі таке? Ми такої не бачили ніколи. Ну, сподіваюсь, подібна позиція допоможе їм в суді, який вирішить, хто правий. Ну, мов впораються, бо до бійки палів з Пікачу краще не доводити. Я не хотіла б його бачити з вогнепальними пораненнями. Досі не можу відійти від його поразки Лукаріо. Произошла чудовищна ошибка. В минулому випуску розказували, які Apple молодці, що поклали майже всі існуючі аксесуари до стандартної комплектації Vision Pro. Але після запуску передзамовлень з'ясувалось, що це навіть не так. Наприклад, Travel Case обійдеться всього нічого – 200 баксів, як і додатковий акумулятор. І так, в чохлі для подорожі місце є лише для одного акумулятора, для другого, мабуть, треба брати ще один кейс. Як то кажуть, 2 години автономної роботи в подорожі має вистачить всім. А, ну і само собою 3499 баксів коштує базова версія просторового комп'ютера. Топова на 1 терабайт обійдеться вже в 3900. Хоча на що воно потрібно? Велике питання, бо для Vision Pro не буде адаптованих застосунків, окрім тих, що, звісно, робить сама Apple. Netflix, Spotify та YouTube заявили, що не планують випускати адаптовані під Vision OS версії. Типу і в браузері зайде. Ну або користуйтесь версіями для iPad, iPhone. Те саме стосується 50 найпопулярніших додатків в App Store. І типу, може, застосунки для інших платформ на Vision Pro дійсно більш-менш нормально працюватимуть, але за 4000 доларів хочеться дійсно якісного experience у. Втім, яблучних покупців це не хвилює. Першу партію 80 тисяч девайсів з доставкою на 2 лютого розкупили за годину. А наразі найближча дата отримання передзамовлення – друга половина березня. Так що, безумовний успіх? Ну, за інформацією Мінг-Чі Куо, ніби як так. Але є нюанс. Не дивлячись на те, що всього передплачено близько 180 тисяч замовлень, наразі їх кількість зростає дуже повільно. Тобто всі, хто хотіли і довіряли Apple всліпу, вже купили. І далеко не факт, що повноцінні огляди та користувацький досвід перших покупців сколихнуть нову хвилю попиту, бо явно і там будуть нюанси. Як мінімум з додатками та тим, що гарнітура з акумулятором важить майже трохи більше кілограма. І на цей випадок у купертинівців є план. Все той же Куо вважає, що влітку десь під WWDC запустять продажі в Канаді, Британії та Китаї, що й дозволить продати 500 тисяч штук, запланованих на цей рік. Не допоможе – відкриють продажі в Європі, а от що там буде далі, не знає навіть сам виробник. Я, до речі, теж не знаю, чи варто десь шукати Vision Pro, чи в наших реаліях важливо лише те, чи можна з нього управляти FPV-дронами. Напишіть в коментарях, цікава ваша думка.
Samsung вперше в новітній історії, а саме з 2010-го, поступився лідерством на ринку смартфонів не тільки в грошах, але й в штуках. За результатами минулого року його майже на 12 мільйонів штук обійшла Apple. Ну а третє місце посів усенародно улюблений спонсор війни Xiaomi. Добре, хоч з величезним відривом. От що буває, коли починаєш із року в рік випускати майже те саме. Тебе обійде той, хто із року в рік випускає майже те саме, але під більш модним брендом. І судячи з нещодавно анонсованих Galaxy S24, цьогоріч Samsung не стане сильно краще. Ну бо сюрприз, там знову майже нічого нового. Ой, вибачте, забула про Galaxy AI, що може перекладати розмови на льоту та шукати все, що ви окреслили пальчиком, безкоштовно. До 2025 року, бо потім за деякі функції, скоріш за все, доведеться платити по підписці. Ну що ж, сподіваюсь, до того часу їх кількість збільшиться. Втім, можливо, Samsung просто вирішили відмовитись від смартфонів та цілитись в геть іншу категорію продуктів. Он на останньому анпаку нарешті показали Galaxy Ring, чутки про котре ходять доволі давно. І під показали я маю на увазі саме показали, бо ніяких характеристик поки не озвучили. Але здається, це той самий єдиний перстень, що має замінити собою фітнес-трекери та смарт-годинники та підкорити їх усіх. А вибачте, то з іншого кіна. Кільце зможе виміряти пульс, відстежувати рівень стресу та слідкувати за сном. А ще, сподіваюсь, їм можна платити. Ну, щоб вібрувало. На сповіщення вібрувало. А то зараз почнете уявляти якісь незакладені виробником юзкейси. Я вас знаю. Думала, ніколи такого не скажу, але, блін, здається, єврочиновники зі своїм антимонопольним законом наразі одні з тих, хто найбільше просуває індустрію вперед. Ну, дивіться, самі загинайте пальці. USB-C в iPhone додали, NFC платежі все там же для майже всіх відкрили. І скоро завдяки ним з'явиться можливість встановлювати на iOS програми зі сторонніх маркетів. Та, правда, з нюансами, і Apple заявили, що будуть і комісію з авторів додатків отримувати, і модерувати те, що саме інсталюватиметься. Здавалось би, зупиніться, і так вже немало добрих справ зробили, але їх вже не зупинить. І завдяки Єврокомісії в нас вже скоро, вірогідно з березня, з'явиться один універсальний месенджер. Справа в тому, що чиновники зобов'язали месенджери надавати доступ до чатів з інших застосунків. І от в бета-версії WhatsApp для iOS з'явилася інтригуюча папка з назвою Third Party Chats, в яку будуть приходити повідомлення з Телеграму, Сигналу і навіть з Вайберу. Нарешті цю помийку, що тримають хіба що для сповіщень від інтернет-магазинів та листівок від бабуні на церковні свята, можна буде видалити. Хоча, якщо чесно, я би WhatsApp видалила і акумулювала би всі сповіщення в Телеграмі, бо він банально найзручніший. В ньому є додатки навіть для мікрохвильовки. Сподіваюсь, ці вимоги і його торкнуться. А знаєте, що торкнеться мене? Ваш міцний лайк, тверда підписка та ніжний комент. Донайте за посиланням в описі і до зустрічі в наступному відео. Всіх обняв!